Пам'ятаєте, як в кіно? Білі прийшли — грабують, червоні прийшли — теж грабують. Так і з поліцією. Коли були менти, то грабіжники ховалися під синьою формою. Зараз ховаються під формою нових поліцейських. Саме така історія зараз відбувається в колишньому Кіровограді, зараз Кропивницькому. Там одні люди у поліцейській формі грабують ювелірні крамниці, а інші люди в поліцейській формі аж ніяк не можуть їх зловити. Історія таємничих поліцейських пограбувань далі в програмі.
Нечуване нахабство та самовпевненість. Посеред білого дня на очах сотень перехожих два озброєних амбали у поліцейській формі заходять у ювелірний магазин. Ні, вони не збираються купляти коштовності і не приїхали на виклик. Це звичайне пограбування по Світловодському. Вже майже втративши надію на допомогу з боку правоохоронців, до нас звернулися пограбовані власники ювелірних магазинів Кіровоградщини. Тож гроші починають розслідування. Ми проведемо власний експеримент, допитаємо свідків та з'ясуємо, як пов'язані злодії у формі зі справжніми поліцейськими.
Ви не будете говорити, так?
Ні. Це Світловодськ, Кіровоградська область. Всього 300 кілометрів від Києва. Срібляста Ауді паркується біля магазину.
Это видео видно, что она стояла, ждала команды для того, чтобы уже начать сам грабеж.
За секунду із неї вистрибують грабіжники. На бронежилетах напис «Поліція», в руках вогнепальна зброя.
Работник моя поняла, что идет ограбление. Она успела нажать кнопки вызова охраны ВДСО, Государственной службы охраны.
Охоронця швидко кладуть на підлогу та надягають кайданки. А продавчиню ставлять на коліна. Вона благає перехожих по допомогу.
Набираю по стационарному телефону 02. Мальчики, девочки, говорю, здесь рядом магазин «Диамант» грабят. Вот. А что в ответ: мы знаем. У меня и трубка выпала.
Спокійно та без поспіху злодії виносять 5 кілограмів золота на 6 мільйонів гривень, навіть не подивившись у сторону срібла.
Даже то золото, те изделия, которые упали на пол, они их спокойно подобрали, спокойно сложили в мешок. То есть с них поведение было понятно, что их никто не тронет. Ни служба ВДСО, ни работники полиции.
За дивним збігом обставин, приблизно через 20 секунд після втечі грабіжників неквапливо під'їжджає поліція охорони.
Ви, напевно, подумали, що тут почалися справжні голівудські перегони? Грабіжники почали тікати, відстрілюючись, а поліція гнатися за ними під вий сирен. Та ні. Із поліцією охорони на хвості вони покотилися грабувати ще один ювелірний магазин за 3 кілометри від першого.
Открылись двери магазина с криками «Всем на пол лежать». Вот, и сразу пошли выстрелы.
А люди были в форме, я так понимаю, в форме полиции.
Да, была камуфляжная форма, и сбоку была нашивка полиции.
Нам повезло, что он попал именно в щиток и погас свет. Это их напугало.
Свідки твердять, після другого пограбування грабіжники повели себе ще нахабніше. Вони розвернулися та повз місце першого злочину, яке в теорії уже мало бути оточене оперативниками, спокійно поїхали на виїзди з міста. Це просто не вкладається у голові. Де ж загубилася поліція охорони на прямій вулиці? Чому вони не зупинили грабіжників, якщо ті поїхали їм назустріч? Загалом від моменту, коли продавчиня натиснула тривожну кнопку, до приїзду поліції пройшло приблизно 3 хвилини 15 секунд. І це не так вже й багато, але від ювелірного магазину до районного відділу УПО всього-навсього 750 метрів. Програма «Гроші» провела власний експеримент. Відстань від місця розташування ДСО до ювелірного магазину ми подолали за 1 хвилину 20 секунд. Що ж, давайте тепер перевіримо, за скільки Державна служба охорони приїде на інсценоване нами пограбування. На цей раз поліції охорони знадобилося всього 2 хвилини 40 секунд. Якби за цей же час вони прибули під час пограбування, то злодію вдалося б взяти на гарячому. Добрий день, панове. Програма «Гроші», телеканал 1+1. Я журналіст Олександр Соколов. Дуже приємно познайомитись. І найцікавіше, це далеко не перше фантастичне пограбування на Кіровоградщині. До речі, за абсолютно аналогічним сценарієм були пограбовані магазини в Олександрії та Знам'янці тієї ж Кіровоградської області.
Как это ни ужасно звучит и не страшно, нам неизвестно ничего. Прошло уже более 3 месяцев. Получается, на всю на Украину Кировоградская область одна, которую можно спокойно грабить, убивать. И за это ничего не будет.
Чому правоохоронці Кіровоградщини досі не спіймали людей, які грабують ювелірні, прикриваючись поліцейською формою? Першим тримати відповідь буде начальник Світловодського відділу поліції охорони в Кіровоградській області. Сергій Володимирович, програма «Гроші», телеканал 1+1.
Присаджуйтесь.
Мене звуть Олександр Соколов. Ми доїхали за хвилину 20. Зараз ваші люди приїхали за 2 хвилини 40 секунд.
Присаджуйтесь.
Все?
Я доповім керівництву.
Не бажав, але таки заговорив. Там був ще один магазин.
Вы извините,
До нього вони взагалі не доїхали. Як так трапилося?
мы его не охраняем.
Зрозуміло. Вони переслідували просто тих людей, які поїхали грабувати другий магазин потім. Але чомусь не доїхали до них. Дивна ситуація, дуже дивна. Погодьтеся. Дивне та вкрай непереконливе виправдання як для начальника поліції охорони цілого міста. Схоже, прокуратурі також так здалося.
З урахуванням того, як сталося пограбування у Світловодську, слідство не відкидає версію можливої причетності до того, що сталося, а саме до грабунку цих магазинів працівників охоронних систем, охоронних структур.
Речниця головного управління Національної поліції в Кіровоградській області пообіцяла програмі «Гроші» та потерпілому особисту зустріч із начальником слідчого управління Кіровоградської області.
Зараз вам потрібно буде звернутися все-таки до слідчого управління, оскільки ці люди зможуть вам по суті розгляду кримінального провадження, розслідування, надати всю необхідну вам інформацію.
Проте за 5 годин нашого очікування Таршин Дем'ян Анатолійович так і не знайшов жодної хвилини, аби прокоментувати журналістам таку пляму на честі мундира.
Я вам кажу, ось виходять люди, також кажуть, що, ну, більше там офіцери виходять, кажуть, що немає.
До того ж, навмисно чи ні, але речниця Нацполіції в Кіровоградській області направила журналістів хибним слідом, переплутавши навіть прізвище слідчого. Увесь цей час під слідчим управлінням ми чекали на пана Савченка. І лише у Києві, надіславши запит, із подивом виявили, що слідчий по справі Фільштейн. Програма «Гроші» сподівається, що поліція Кіровоградщини таки зверне увагу на перевертнів у погонах та відправить злочинців за ґрати.